Пане Іване, як ви можете оцінити те, що зараз відбувається на Сумському напрямку, на які сили зосередив противник, наскільки загрозливі є там наступальні дії з боку Росії? Ну і те, що я говорив, начебто ведуться якісь контакти, можливі в Стамбулі, і одночасно Росія посилює тиск на фронті.
Про стан справ на фронті зрозуміло, і про це неодноразово вже акцентувалось раніше, що противник буде намагатися, власне, наступати на Сумщині, або, верніше, втілити в життя наступальну операцію на Сумщині, яку він не зміг реалізувати у дві тисячі двадцять четвертому році через наш наступ на Курщину. І коли ми зірвали її, їхню операцію, вони змушені були вирішувати нагальніші питання, а сам наступ на Сумщину відкласти в, скажімо так, до інших часів. Звичайно, що час пройшов, звичайно, що противник зумів організувати сили і засоби на Курщині, так їм вдалося відтіснити Збройні сили з Суджанського напрямку, але не повністю, але тим не менше. Власне, також ми бачили, знаємо, що Збройні сили утримують Тьоткінський напрямок, знаємо, що були превентивні удари по російських військах на Білгородщині. Зрозуміло, що всі ці ситуації, скажімо, <clears throat> сповільнити наступ чи спроби противника на, власне, на лінії фронту, зокрема збільшення лінії фронту за ініціативи Росії на Сумщині, воно було прогнозоване. І до цього готувались і ми, і вони. З однієї сторони, так, розуміємо, і цього ніхто не приховує, противнику вдалося зайти в ряд населених пунктів на Сумщині, ну, але по великому рахунку, перше, це населені пункти прикордонної, е, по суті, смуги. В населених пунктах такої смуги ніколи не будуються е, масштабні укріпрайони, тому що, по-перше, під час навіть зведення е, це є пряма загроза як і працівникам, так і, скажімо, тим наявним силам і засобам і ресурсам, які там знаходяться. Це і загроз, і, по-перше, дуже, скажімо так, легкий процес їхнього виявлення. Звичайно, що лінія оборони, якщо і вибудовується в таких випадках, вона вибудовується порівняно в глибині територій. Це пов'язано не з тим, що ми готові віддавати свої території, а власне з тим, що ми готуємо масштаб, що готується масштабна лінія оборони протидію противнику.
І оці моменти, що ми зараз спостерігаємо, це, по суті, захід противника в ті населені пункти, де й попередньо була проведена відведення людей, де була евакуація проведена, де населені пункти піддавалися обстрілам уже раніше неодноразово противником. Ну і по великому рахунку це населені пункти, які перебувають, скажімо так би мовити, в географічно уступом чи виступом вглиб російських територій, вглиб російських кордонів. Звичайно, що там противник намагається зрізати цей виступ. Зрозуміло, що для них також важлива на цьому напрямку і, власне, дорога, яка веде з Курськ, Юнаківка, Київ. Звичайно, що по цій лінії противник уже раніше наступав і по цій дорозі, і в нього є свій план і задум, і будемо чесні, якщо вони проходили по цій дорозі вглиб країни, тобто вони десь приблизно орієнтуються, як виглядають там шляхи, стан готовності і взагалі яка ситуація на цих напрямках, принаймні з тих часів, коли їм не вдалося провести військову операцію. Звичайно, що противник зараз намагається за рахунок накопичень сил, за рахунок фронтальних наступів, уже не, скажімо, таких швидких бліцкрігових, а монотонних фронтальних наступів з залученням великої кількості піхоти, намагається зайняти прикордонні території України, але, що найважливіше, варто розуміти, що вони намагаються це масштабувати інформаційно. Якщо подивитися в, в інфопросторі на, на реакцію на цю ситуацію, створюється таке враження, що росіяни вже всю Сумщину окупували. І створюється таке враження, що російські війська ну просто перемагають без жодного спротиву. Хоча насправді всі, хто залучені до оборони, можуть говорити і говорять однозначно, що навіть за ті мінімальні просування, ті, ті ж самі поруйновані села, противник платить шаленими втратами. Так він премасовано, але і втрати шалені, і точно за декілька днів просування там на декілька сот метрів чи навіть на кілометр, ну це точно не стратегічна військова операція, це точно не той план задум, який будувався під час про противника зайти в ті населені пункти. Ми розуміємо, що противник буде намагатися цього року збільшити лінію фронту. Чи вдасться, це інше питання, бо також є і у нас є свій, наприклад, вовчанський досвід, коли противник пробував в прикордонних зонах наступати, спочатку масовано пер, ми пригадуємо інформаційний супровід кампанії, потім закінчилося тим, що їхні війська були в районі Вовчанська оточені, і дотепер вони змушені тримати там військові підрозділи, які вкрай потрібні на інших напрямках. Тому ми говоримо, що наступ на Сумщину, окрім певних військових стратегічних планів, все-таки переслідує для Путіна принципово все-таки інформаційно-політичний е, напрямок чи або е, інформаційно-політичну пробу прикувати увагу до Сумщини у вигідній для Росії площині. Е, якщо ми розуміємо ворожі сили, де наступають, ми розуміємо, що це додаткове навантаження на збройні сили, розуміємо, що приходиться збільшувати лінію фронту, а отже з'являється потреба у збільшенні кількості озброєння, особового складу. І тут в такому випадку особисто для мене і для багатьох військових стає дуже болючим питання, чому в тилу України на найвищих політичних щаблях, от на парламентських, активізувалися промосковські, проросійські, по суті, агенти. Так, вони прикриваються українським законодавством, які шалено шкодять зараз українській армії у плані зриву мобілізації, які запропонують абсурдні, бездурні речі, які чомусь правоохоронні органи ніяк не можуть побачити і не можуть вирахувати. Це мене дуже дивує, тому що я впевнений, що навіть Ну, от, наприклад, пропозиція от військових за посадами там, чи за, за напрямками міняти їм форму тих ж самих військовослужбовців центрів комплектування, забуваючи про те, що це працівники військовослужбовці центрів комплектування, це вчорашні фронтовики.
Пане Іване, які речі, наприклад, бездурні?
Сьогодні вони виконують згідно посад свої обов'язки, завтра вони знову будуть фронтовиками. А політики замість того, щоб е, допомагати армії, намагаються придумувати різні бздури, загравати до тих, хто не хоче нести службу. Причому самі політики, мають, сам політик, маючи офіцерське звання, не хоче служити в українській армії. І таких багато нюансів. Я просто говорю про те, що риба гниє з голови. Звичайно, така поведінка, безкарність, вона стимулює інших нападати на військових, принижувати військових, принижувати українську армію. Це спостерігає Росія. Це її дуже мотивує для того, щоб збільшувати чи масштабувати наступи. Це те, що Путін вірить, що, між іншим, така поведінка, як і політиків, і громадян всередині України, які деструктивно відносяться до армії, стимулює Путіна все більше наносити ударів по цивільному населенню, безпілотниками і так далі, ракетами. Йому вкрай важливо, щоб у нас була знівельована первинна ланка поповнення української армії. Для нього вкрай важливо, щоб українське суспільство не хотіло захищатися, а було готове до капітуляції.
Політики гріють, ну, звичайно, що гріють, бо політики хочуть бути в парламенті, політики далі хочуть сидіти в прикориті. Це зрозуміло, в них свої гріхи перед Україною. Вони сподіваються, що в такий спосіб їх забілять, бо їхнє політичне минуле – це ніде клейма ставити. Ну і таких багато моментів, які, на жаль, зараз чомусь дуже загострилися. І чому цього не хочуть бачити правоохоронні органи? Ну, до мене дуже, в мене до цього плані дуже-дуже багато питань. Бо Росія докладатиме шалених зусиль для того, щоб розколоти суспільство. Я про цьому на це завжди наголошував. То мене не страшить наступ росіян на лінії фронту, тому що армія готова і буде боротися з ними. Мене страшить, що всередині в суспільстві буде розкол, коли суспільство не готове буде боронитися, створюється парадокс. Ті, хто на першій лінії з фронту, на першій лінії з противником готові битися, а ті, хто живуть в комфортних умовах, хочуть бавитися в політику, а не захищати Україну. Це дуже серйозна проблема, яка зараз на третьому році війни, на четвертому вже спливає. І якщо ми не правоохоронні органи і суспільство не проведуть превентивних заходів, ну то Росія потопче всіх. А всі ті, хто зараз найбільше кричать, як політики, які подають себе месіями, якраз і вони будуть зустрічати з хлібом сіллю Путіна. Інше питання, чи він їх прийме, ну але це вже нам від того легше не буде. Власне, тому і ми говоримо зараз, коли противник збільшує масштаби наступальних дій, ми маємо в межах країни, в межах ресурсу максимально консолідовувати свої можливості. Я не кажу, що в нас там має, ми маємо симетрично повторювати ті помилки, що повторює Росія в плані масових там штурмів людей. Але чим більше техніки, чим більше технологій, чим більше обладнання, воно теж потребує в армії, потребує обслуговування, воно потребує людських рук, навіть дистанційно, чи безпілотником, чи е, будь-яким роботизованою системою, все одно ними управляє дистанційно людина, її треба навчити, підготовити, організувати. Це дуже і дуже болюча проблема. Це не жарт, це дуже серйозний виклик у нас. Це не про політику, це не про бажання, небажання, це про реальний стан справ, що якщо противник обламає нашу оборону, він буде, він знищить всіх, і ті, хто ухилялися, і ті, хто помагали ухилянтам. Якщо навіть дехто з них сподівається, що втече за кордон, ну, після того, як впаде Україна, Путін повалить і за кордон. А з другої сторони, одне, коли ви маєте державу, і ви є громадянами держави і можете жити за кордоном, маючи всі захисти, і зовсім інше, коли ви є просто втікачами неіснуючої держави. Так що тут треба теж задуматися. Все-таки Україна є, вона є державою, яку визнають на світовій арені, країна, яка бореться з ворогом. Так, ми стікаємо кров'ю, але ми боремося. І ми далеко від тої фази, що ми можемо програти. Але Росія докладає всіх зусиль і користується всіма корисними дурнями, які є у нас. Чи й не дурнями, чи там є якась фінансова мотивація. Але я думаю, що правоохоронці мають цим розбиратися і мають з цим працювати. Бо дискредитація армії зверху, власне, і призводить до нападів на військовослужбовців на місцях. І це маємо ми всі про це говорити і наголошувати. І внутрішня ситуація України буде прямо пов'язана з фронтом. Чим більше ми готові до спротиву, тим менше бажання у росіян буде наступати. І навпаки. На жаль, така гірка правда. Можна погоджуватись зі мною, можна не погоджуватись, можна називати мене там кровожадним, чи не таким, чи яким хочемо. Я вважаю, що іншому випадку ми не виграємо війни, якщо будемо внутрішньо дестабілізовані і де, і деконструктивні. Але я думаю, що ті труднощі тимчасові ми подолаємо, як і на лінії фронту. По суті, зараз Росія грає ва-банк, все, що могла задіяти, все, що могла, що може залучити, вони теж пруть на, на максимумі можливості, у них теж у них тріщить їхня система управління військами, там дуже багато проблем. Просто питання в тому, що в цьому двадцять п'ятому році перевагу буде мати та армія, яка буде мати внутрішньо консолідоване суспільство і буде мати підтримку від народу. Все інше – це будуть додаткові засоби і способи.
Пане Іване, видання The Hill, посилаючись на експертів, каже, що Путін цю війну стратегічно програє і час зараз грає не на його користь. Як, як приклад, вони наводять по ресурсах. Кажуть, що якщо, мовляв, дивитися на цифри, то так, Російська Федерація у всьому переважає в кількості засобів, живої сили, але наводять приклад це і Афганістан, і В'єтнам, і інші війни. Чи ви можете погодитись справді з тезою про те, що зараз час грає не на користь агресора?
Я завжди казав і наголошував, що тактичні успіхи Росії не означають, що стратегічно вона має перевагу. Стратегічно вона нам програє. Поступається так точно, можливо, не програє, поступається. Тому що від плану задумів до за три тижні там взяти всю Україну, на четвертому році війни у них мінімальні тактичні успіхи. Тактичними успіхами в стратегічній війні не виграють. Це крапка. І дійсно для Путіна, який все-таки все більше і більше покладається на внутрішній ресурс, все одно оця система тисячі порізів санкціями, все одно консолідація Європи, все одно наша вміння в адаптації, готовності до цієї війни не дає росіянам бажаних результатів, не дає Путіну. Вони втрачають фінансово в рази більше, вони втрачають людьми набагато більше, у них є набагато більше своїх викликів. Ми стали, залишились, як і були, так і залишились суверенною державою на міжнародній арені.
А за Росію вже дуже часто вирішує ем зе ес Китаю, як ми бачимо. Ми бачимо, що Росія навіть сам своїми силами не спроможна втілити навіть оперативного рівня е, свої атаки чи спроби. Вони залучають і союзників, і викачують скільки можуть своїх сателітів, техніку, обладнання та і ресурси, але результати мінімальні. Нонсенс, але навіть проти української армії арміями не воює тільки російська, а вони залучили північно-корейську. Я вже не кажу про інші нюанси. Звичайно, що от власне тому я й кажу, що Путін, путінська Росія не витягає війни вдовгу, тому вона зараз і поставила ставку ва-банк на внутрішню дестабілізацію в Україні. Вона гріє оці всі теми, що вибори, оті, що е, ухилянтів може бути більше, аніж воїнів і, і так далі. Ну і плюс е, політики за старі борги, які не можуть вийти з-під контролю Еф Ес Бе, вони і, і розхитують цю ситуацію. Росія витягає все, що може, і не тільки в Україні, а за її межами. Е, для них це зараз дійсно дуже патова ситуація, бо припинити просто війну в Україні, ну це занепад диктатури Путіна, розвал, продовжувати війну, ну так стискання пружини знов, е, внутрішні бунти і, і, внут-, і проблеми для путінської Росії. Насправді Росія достатньо в поганому стані, але за рахунок пропаганди, за рахунок грошей, які вони вливають не в економіку, не в розвиток свого суспільства, а вливають війну, вони намагаються втриматись на плаву. Якщо ми говоримо про потужності і можливості військової Росії, вони є на максимумі. Ми бачимо, на що вони спроможні. Навіть, між іншим, сумський напрямок, наступ росіян, багато російських воєнкорів критикують і вважають як таким, що призведе до непоправних втрат для Росії, що все-таки навіть самі росіяни говорять про те, що якщо отако безперервно тиснути армію, то рано чи пізно ця армія повернеться проти, проти Путіна. Це ж є такі речі, які є аксіоматичні, є відомими, але все одно, все одно Росія ще має достатньо потуги, достатньо має ресурсів для того, щоб в короткостроковій перспективі тиснути в Україну. Вдовгу вони грати не зможуть, щоб вони там не погрожували і не розповідали. А те, що Росія на стратегічному рівні не має успіхів і не має здобутків і нам поступається, я про це наголошую вже, ну, як мінімум, напевне, рік, а може і більше, я ж не, не веду за собою статистику. Так що отака історія насправді в Україні. Звичайно, що у нас дуже багато викликів, у нас дуже багато питань, але Ця стратегія Путіна закінчується тактичними успіхами. Завжди будь-хто, хто мінімально орієнтується в, в питаннях ведення війни, в питаннях політики, він вам скаже, що якщо армія здобуває тактичні успіхи на фронті, провалює стратегічні задуми, ця країна приречена на поразку. Це я говорю зараз про Росію.
Пане Іване, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, як завжди, що ви знайшли час та змогу розповісти нам і розповісти, що насправді відбувається, в тому числі і на фронті. Нагадаю нашим глядачам, з нами був голова Ради резервістів Сухопутних військ України Іван Тимочко.